Ебать. Ща. Блядь. Давай. Вітаю! Це інноваційні будівельні технології. Сьогодні ми розглянемо важливий показник якості бетону – це тест усадки конуса. Цей тест допоможе нам визначити якість бетону, його рухливість та підібрати якісний бетон для ваших бетонних конструкцій. Цей тест ми виконуємо для того, щоб зрозуміти, який саме бетон та якої саме пластичності потрібен для наших бетонних конструкцій. Він показує його рухливість, як він розтікається та як він заповнює форми. Для початку проведення тесту ми виконуємо повну очистку конусу Абрамса для того, щоб уникнути минулі суміші в вашому конусі. Наступним етапом ми виконуємо змочування всієї поверхні та конусу. Це робиться для того, щоб зробити імітацію повністю бетонної конструкції та зрозуміти, яка його рухливість. Ми беремо зараз бетонну суміш та повністю перемішуємо для того, щоб підняти вверх щебінь та пісок. Зараз ми виконуємо повне змішування бетону для равномірного розподілу всіх матеріалів в відрі. Зараз ми виконуємо засипку бетону в самий конус. Це виконується до відмітки самого конусу. І вібруємо для імітації вібратора. Після вібрування бетону ми піднімаємо конус на протязі 10 секунд, і він починає розтікатися. Ми спочатку дивимося візуально, наскільки він розтікся, ставимо конус, ставимо штиковку та беремо рулетку і відміряємо від самої високої точки до штиковки. Цей показник буде і показувати рухливість бетону, і ми будемо розуміти, який саме це бетон. Зараз на відео ми вам покажемо таблицю усадки конуса і будемо розуміти, який це саме бетон. В нашому випадку це P4. Замовляли ми бетон C2530 P4. Наш бетонний завод привозить тільки якісну продукцію, тому у нас все добре. Дивлячись на цю таблицю, ми можемо зрозуміти, який саме бетон потрібен для ваших конструкцій. P4 – це достатньо розтікаєма суміш, тому вона нам підходить. Отак цей простий тест допоміг нам визначити рухливість бетону. Цей тест і надалі буде допомагати нам визначати якість бетону для наших бетонних конструкцій та допомагати у всіх видах будівництва. Дякуємо за перегляд та чекаємо ваші питання у нас в коментарях. До зустрічі в нових відео.